Цей пиріг мав би називатись стьобане одіяло, але в моєму випадку одіяло вийшло не зовсім стьобане. Натомість у мене вийшов дуже гарний, високий, ніжний шоколадний пиріг. Скуштуйте і ви цей неперевершений рецепт. В мисці з'єдную сухі інгредієнти. Це борошно, розпушувач і какао. Всі продукти потрібно просіяти. В мисці у мене чотири яйця, я додаю цукор і збиваю до пишної однорідної маси. Тепер вливаю олію, молочко і знову збиваю. Тепер черга сухих інгредієнтів, їх потрібно змішати з тістом. Виходить ось таке шоколадне однорідне тісто. Для білої маси в мисці я змішую кисломолочний сир, він у мене домашній, яйце, цукор та картопляний крохмал. Переминаю все вилкою, і якщо у вас сир такий, як у мене, з крупинками, його можна перебити блендером, щоб він був більш однорідний. Цю творожну масу я перекладаю в кондитерський мішок. Шоколадне тісто виливаю в форму, вона у мене роз'ємна, діаметром двадцять шість сантиметрів, застелена пергаментом. І зверху на шоколадне тісто викладаю сирну масу. Дівчатка, а якщо на чистоту, якщо хочете отримати пиріг з виглядом стьобаного одіяла, ці білі полоски потрібно робити ширші та товстіші. Тоді вони будуть гарно і багато виглядати в розрізі. Такий пиріг я буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Готовність пирога перевіряю зубочисткою. Вона має виходити повністю суха.